Пес Патрон поспішає на допомогу. Дикі і свійські тварини. Малята, перед вами тварини. Кіт, вовк, лисиця і кінь. Які ж тварини тут дикі? Так, малята, це вовк і лисиця. На подвір'ї стоять вівця, ведмідь, кабан і свиня. Які ж тварини тут дикі? Вірно, малята, це ведмідь і дикий кабан. На подвір'я вийшли коза, лось, олень і корова. Які ж тварини тут дикі? Думайте, малята, і відповідайте. А вже ж це лось і олень. Перед вами, малята, телятко, зебра, осел, білка. Які ж тварини тут дикі? Відповідайте.
Так, це зебра і білка, тому що вони дикі і живуть у дикій природі. Нас зустрічають слон, жираф, кріль і зайчик. Які ж тварини серед них дикі? Молодці малята! Це слон, заєць і жираф. Прийшов час годувати свійських тварин. Пес Патрон нам в цьому допоможе. Зараз ми нагодуємо кроля, свиню і кота. А що ж їсть коза, вівця і осел? Дивіться, малята, будь ласка, уважно. Дуже зголодніли кінь, собака і корова. Тож нагодуймо їх.